Андрій,
Да.
я позвонив е, цьому Борі, сказав.
Потім, хорошо, потом.
Да, він, він сказав, включить на ві- е, квітень.
А, все добре, дякую.
Да. До побачення. Да.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Зв'язок є. Так, е, прошу повідомити про наявність представника від суб'єкта господарювання.
На місці.
Так, представтесь, будь ласка.
Начальник відділу екології, охорони праці та пожежної безпеки Житомирської регіональної дирекції Товариства з обмеженою відповідальністю «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» Ващенко Олександр Петрович.
Добре, дякую. Дуже приємно. Так, сьогодні, тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, о одинадцятій годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», яка полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для приймання та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту усіх типів. І А З С розташована за адресою Житомирська область, Житомирський район, Глибочицька сільська рада, за межами населеного пункту, автодорога Київ-Чоп, кілометри сто двадцять сім плюс дев'ятсот дев'яносто ліворуч. Так, зараз я пропоную надати можливість для громадськості, яка забажає приєднатися до наших громадських слухань, і до, зачекаємо до одинадцятої п'ятнадцять, так, і е, далі продовжуємо проведення громадських слухань. Домовились?
Добре.
Так, доброго дня, продовжимо. Повторю, що сьогодні проводимо громадські слухання процесу оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», яка полягає в експлуатації існуючого автозаправного комплексу, призначеного для прийому та зберігання моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу, пропан-бутан і, і заправки паливом автомобільного транспорту всіх типів за адресою Житомирська область, Житомирський район, Глибочицька сільська рада, за межами населеного пункту, автодорога Київ-Чоп, кілометр сто двадцять сім плюс дев'ятсот дев'яносто, ліворуч. Реєстраційний номер справи у реєстрі оцінки впливу на довкілля сто двадцять вісім. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації, уповноважений головувати на зазначених громадських слуханнях. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі вступом в дію закону про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінювати імовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують проводити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились у формі онлайн, у, у очному формі. Після введення пандемії громадські слухання проводилися в офлайн, в онлайн режимі і з зазначенням зауважень і пропозицій у письмовому та електронному вигляді. Відповідно, з тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року з прийняттям закону України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Також двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцять Прикінцевих та перехідних положень закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у формі відеоконференції, про що зазначалося в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських е, слухань регламентує постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, які внесено постановою десять двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята, була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два прим. два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Так, зараз прошу всіх, хто приєднався, зареєструватися у чаті даної відеоконференції, зазначивши ім'я, прізвища і приналежність до суб'єкту господарювання або до для фізичних осіб, юридичних осіб і організацій або громадських формувань. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені відповідним протоколом, який разом з посиланням на цей відеозапис буде внесений до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відео, запис або вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги прохання до всіх не нехтувати власною безпекою, а негайно перейти до безпечних місць та укриттів. У такому разі проведення громадських слухань буде припинено до моменту, коли ви перейдете до безпечних місць та укриттів і далі буде продовжуватись у звичному режимі. На, наразі, за інформацією інтерфейсу відеоконференції, у громадських слухань, для громадських слухань зареєстровано чотири учасники. Серед них два представники Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації як організатори громадських слухань. Так, наразі також представник суб'єкта господарювання, який на початку конференції представився, а саме представник ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ» Олександр Ващенко. Так, також у нас в чаті зазначено, так, у нас є представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля П П «Матрикс Груп» Трофімчук Андрій Борисович. Так, враховуючи присутність організатора громадських слухань та суб'єкта господарювання, представника суб'єкта господарювання, є підстави для проведення громадських слухань. Отже, е, прошу проінформувати, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете проінформувати, повідомити усно або через відеозв'язок, або шляхом написання текстового повідомлення у чаті про участь у громадських слуханнях.
Наразі в ефірі тишина, додаткових е, записів у чат не надходило. І повідомлень про необхідність е, під'єднання також не надходило. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, е, фіксую, що станом на одинадцяту двадцять один у нас на громадських слуханнях зареєстровано чотири учасники. З них два учасника – це представники департаменту та представник суб'єкту господарювання та розробника матеріалу звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвались і не під'єдналися до відеоконференції громадських слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять буде складений та підписаний мною відповідний акт. Наразі для громадян або фізичних осіб та організацій, які мають зауваження та пропозиції до матеріалу звіту з оцінки впливу планованої діяльності, є можливість у термін проведення громадських обговорень надати свої зауваження, пропозиції письмово або на електронну адресу Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації. Дані зауваження і пропозиції будуть враховані при підготовці висновку з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Відтак, закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ПЕТРОЛ КОНТРАКТ», що полягає в експлуатації існуючого багатопаливного автозаправного комплексу, призначеного для прийому та зберігання рідкого моторного палива, а також скрапленого вуглеводневого газу пропан-бутан і заправки паливом автомобільного транспорту всіх типів за адресою Житомирська область, Житомирський район, Глибочицька сільська рада, за межами населеного пункту, автодорога Київ-Чоп, кілометр сто двадцять сім плюс дев'ятсот дев'яносто, ліворуч. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Усім добра та миру. Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.